Клуб здорового способу життя – це значно більше, ніж просто тренування чи правильне харчування. Ми будуємо спільноту, де кожен учасник має можливість не лише працювати над собою, а й відкривати нове, розвиватися, подорожувати та отримувати круті емоції разом. Цього разу під час нашого виїзного бізнес-ретриту ми вперше спробували барабанний фітнес – Stick Fit. Це було енергійно, драйвово, ритмічно і дуже весело. Ми танцювали, били в уявні барабани та спалювали калорії разом зі спеціальними паличками. Це неймовірний досвід, який запам'ятовується надовго. Дякуємо нашим тренеркам Юлії Біляс, сертифікованій тренерці та консультанті Herbalife команди світового рівня, та помічниці Ользі Сецницькій, дистриб'юторці компанії Herbalife. Якщо ви мрієте бути частиною спільноти, де не лише худнуть, а й живуть наповну, вам точно до нас, бо ми не просто клуб, ми команда, ми стиль життя.